Бібліотека Конгресу США у Вашингтоні, Національний музей Шевченка у Києві, Грінвіч як нульовий меридіан, патент на газовану воду і галерея мистецтв у Торонто. Такі основні символи 24-го квітневого дня в історичних хроніках людства. Ну а які події цей день залишив на волинських скрижалях, пригадаємо разом у черговому випуску телепроекту «Як це було?» У студії Вікторія Олещенко. Здрастуйте. Новина про те, що Росія ввела заборону на ввезення в Україну нафтопродуктів і скрапленого газу, спричинила гвалт і у нас, і у них. Новинні стрічки заполум'яніли відповідними заголовками. Аналітики і експерти рвонулися прогнозувати стрибки і коливання цін. Ну а водії зашаруділи у своїх гаражах у пошуку порожніх каністр для акції на тему «Про запас». Тим часом ціни на АЗС стали стрімко зростати, відтак про запас так і залишився незреалізованим. І тут раптом з'ясувалося, що постанова російського уряду про заборону стосується не тієї заборони, про яку так активно писали ЗМІ і у нас, і у них. Росія дійсно заборонила експорт в Україну, увага, сирих нафти і нафтопродуктів, які Україна у Росії не купує. При цьому експорт вугілля, бензину, дизельного пального та зрідженого газу заборонений не був. Їх ввезення відповідно до документа дозволяється на підставі спеціального дозволу, який видається Міністерством економічного розвитку Російської Федерації. Ось і виходить, поки у Росії планували, як створити проблеми Україні, ми влаштували її самі, спровокувавши ажіотаж на ринку пального і автогазу. До речі, задовго до вступу в дію російської заборони, призначеної на 1 червня. У нас свої правила ринку, і запровадили ми їх ще до того, як інші тільки міркували, як нам їх нав'язати. Відеоспогад зразка 2007-го на підтвердження.
За тиждень часу ціна скрапленого газу з гривні 90 виросла до 2,60 і вдарила по кишені водіїв, машини яких відповідно переобладнані. Заправлятися економним видом палива змусила дешевизна продукту в порівнянні з бензином. Нині ж вислів «копійка гривню береже» став для автолюбителів неактуальним, і вони знову мимоволі починають задумуватись про бензин.
Будемо рахувати, чи буде вигідно, чи ні. Якщо не буде вигідно, то будемо бензином їздити.
Володимир – перевізник скрапленого газу. Пропан до Луцька доставляє з Івано-Франківська. Аби вчасно привезти паливо на АЗС, буває, що чоловік в дорозі цілодобово. Те, що робота дуже небезпечна, знає не зі слів, але й жити за щось треба. На його зарплату подорожчання газу не вплине.
Зарплату нам всього не обіцяли.
То само піднялося, а ви...
А ми своє як робили роботу і маємо свою ставку там чи як, так і робимо.
Популярність на скраплений газ виросла в минулому році, та й ціни були помірно стабільні до недавніх пір, розповідає голова територіального відділення антимонопольного комітету Анатолій Володін. Різкі зміни у ціни, на думку посадовців, викликані через експорт великих партій пропану.
Як на мене, одним із факторів, які могли спонукати до різкого підвищення цін, це значні обсяги реалізації скрапленого газу на експорт. Тобто утворилась певна напруга з забезпеченням скрапленим газом внутрішнього ринку. І як оперативніше це питання буде знято, тим швидше впадуть ціни на скраплений газ.
Така ж ситуація із 80 і 95 марками бензину. Так щороку, і пояснення стабільне – сезонний попит. Інша причина – подорожчання нафтопродуктів на ринку Європи та Росії. За останню декаду цього року оптова ціна бензину зросла на 10%. Тим часом в антимонопольному запевняють, що різких підвищень не буде. Тим паче, що на Волині тарифи середні по Україні.
За 2 дні чергові роковини Чорнобильської катастрофи. Очевидці і ліквідатори дотепер згадують квітень 1986-го як війну. Їх сповіді стали головними героями документальної книжки нобелівської лауреатки Світлани Алексієвич «Чорнобильська молитва. Хроніка майбутнього», що побачила світ 1997 року і одразу стала бестселером, що взагалі неймовірно для роману, побудованого на голосах людей, живих, правдивих і з унікальними життєвими історіями без закручених сюжетних ліній, любовних трикутників, інтриг і прикрас. 1998-го Чорнобильську молитву переклала українською наша землячка Оксана Забужко, а 3 роки тому її перевидали у видавництві «Комора». Причиною для перевидання стала не лише 30-та річниця аварії на ЧАЕС, але і, як зазначає перекладачка у передмові до книги, її актуальність для нинішньої України. У тілі України з'явилася іще одна після Чорнобильської зона відчуження – окуповані території Донбасу. І несподівано виявилося, що Алексієвич написала книжку не тільки про Чорнобиль, пише Оксана Забужко. Коли та територія позбудеться цього неприйнятного статусу, можна тільки здогадуватися, як і те, як про цей період розповідатимуть нашим нащадкам, так як ми нашим дітям про Чорнобиль. В архіві Аверсу є відеозвіт такої розповіді напередодні 15-х роковин катастрофи на ЧАЕС.
190 тисяч жителів Волині визнано постраждалими внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС. 82 тисячі з них – це діти, а до категорії ліквідаторів зачислено понад 3 тисячі осіб. За участі останніх відбувся вечір-зустріч з учнями Волинського обласного ліцею. Вони змогли дізнатись усю правду про події 15-річної давності, що довго замовчувалась безпосередньо з уст очевидців.
Якраз тільки закінчилась евакуація, ще вона закінчилась, ми застали, коли люди йшли з скарбом, вузелками, ну, з дітьми, а ми входили туди в зону. Значить, ну, було моторошно, звичайно, на душі, що покинуті села, забиті вікна, ну, в домах. Це все справляло гнітюче враження, але нам довелося працювати в тій зоні.
Траурній даті присвячено й виставку під назвою «Мужності від Чорнобиля». Як зазначали науковий працівник музею Оксана Гаврилюк, понад 180 населених пунктів області зазнали значного радіаційного забруднення, в яких проживало майже 140 тисяч людей. Щороку медики реєструють зростання кількості аномалій, поширення ракових захворювань, пік яких прогнозується на 2008-2010 рік. Пройшло 15 років, але ніхто не може підрахувати втрат, спричинених трагедією.
А ця війна нагадує про себе небезпечними знахідками на городах, будівельних майданчиках, пшеничних полях і левадах. У квітні 2002-го арсенал часів Другої світової знищували показово для застереження і запобігання. Отже, дивимось репортаж із Ковельського району.
На місце події негайно виїхав міський військовий комісар, полковник Ольховий, переконався в тому, що це дійсно боєприпаси. Була зроблена заявка, у нас є спеціальна група, яка цим займається, розташована в місті Володимир-Волинську в 51-й механізованій дивізії. Звідси прибула група саперів, на чолі особисто її очолив командир інженерного батальйону підполковник Андрущенко. І я вам скажу, що на протязі вчорашнього дня ця партія боєприпасів, яка нараховує, ну, скажімо так, різного виду більше 150 предметів, це досить солідна знахідка, <clears throat> була виявлена і знешкоджена.
Завдяки оперативній та злагодженій роботі саперів обійшлось без трагічних наслідків. Колишній склад боєприпасів налічував 93 артснаряда з калібром 76 мм та 45-52 мм. Окрім того, 15 мінометних мін і одну ручну гранату. Група саперів з Володимира Волинського обстежила місце події в радіусі 200 метрів, а потім знешкодила вибухонебезпечні предмети. Правоохоронці кажуть, що у разі несвоєчасного оповіщення мешканцями Ковеля про свою знахідку ситуація могла б закінчитись фатально.
Наслідки в кращому випадку, якщо так можна <clears throat> сказати, каліцтво, а в переважній більшості, коли це особливо це дітлахи переважно страдають, Тому от по цьому питанню ми досить часто звертаємося і відповідні структури, зокрема управління з питань надзвичайних ситуацій, працівники військових комісаріатів досить часто звертаються до населення з проханням, і, напевно, ми й сьогодні про це скажемо, що якщо знайдеться щось підозріле, якийсь предмет, який чимось нагадує боєприпас чи інший вид вибухової напрямку вибухової змісту, бажано і обов'язково не чіпати його, а сповістити міліцію і військовий комісаріат по місцю проживання.
Напередодні Великодня у 2003-му музей Волинської ікони підготував подарунок краянам. Там анонсували публічну презентацію ікони Холмської Божої Матері, частково відреставрованої. Святиню у 2000-му передала музею донька холмського священика Гаврила Коробчука. Її він врятував від загину під час війни. Безцінний дарунок одразу почали реставрувати. Якого вигляду ікона набула за 3 роки, пригадаємо.
В музеї Волинської ікони вона експонується разом із копіями, створеними у різні часи. Саме на основі копій, а також текстових згадок і відбувається реставраційний процес. Віднині Холмська ікона Божої Матері зберігатиметься у спеціальному сейфі-вітрині, якого, за словами директора Волинського краєзнавчого музею Анатолія Селюка, поки що немає в жодному музеї нашої держави. Придбати таку вітрину у німецької фірми вдалося за фінансової підтримки Міністерства культури та облдержадміністрації.
Це вітрина, яка дає можливість зберігати температурно-вологісний режим 57%, яка запрограмована тут. Використовується холодне світло, яке не нагріває внутрішнє середовище. Це і броньований, як я вже сказав, так званий триплекс 9 см, який не дає можливість пробити його. Якщо і буде нанесений удар, то воно не розсипається, а тільки дає тріщини.
Такі кошти не дарма. Унікальний твір давньоруського мистецтва має цікаву історію. Привезена до Холма за легендою князем Володимиром, згодом ікона зберігалась в Москві та Києві. А коли в 20-х роках минулого століття радянська влада проводила конфіскацію церковних цінностей, з ікони зняли дорогі ризи, розібрали на три окремі дошки і роздали у різні руки. Та, мабуть, найбільшу популярність вона отримала завдяки своїй насправді чудотворній дії.
Біля цієї ікони робляться чудеса. От, скажімо, що в неї попросиш, вона чує, вона ніби посилає і дає. І коли ця ікона з'явилася в нас, до нас нібито сама по собі почала йти інформація про цю ікону. Так нібито мимохідь. Ми навіть не докладали якихось надзвичайних зусиль, от раптом з'являвся якесь видання, якийсь журнал, раптом з'являлася якась книга, раптом з'являлася людина, яка починала щось розповідати або наводила на якусь там думку, подавала якусь інформацію.
Те, що ікона дійсно хранить у собі велику нерозгадану силу, підтверджує цікавий факт. Реставратори кажуть, що пам'ятки тисячолітньої давнини мають, як правило, не більше 5% початкового кольору. На Холмській іконі Божої Матері кольорова гама збереглася на двох третинах площі. За відновлення цієї пам'ятки дуже вболіває обласне громадське об'єднання «Холмщина». На зібрані ним кошти вдалося врешті відкрити майстерню, де реставрується ікона. За попередніми оцінками, завершення робіт знадобиться ще 1,5-2 роки. І тоді кожен з нас чітко зможе побачити образи, створені майже 1000 років тому.
І то був останній спогад на сьогодні. У черговому випуску телепроекту «Як це було» пригадували події близького і далекого минулого 24-го квітневого дня, які зафільмували журналісти Аверсу. Дякую колегам за їх роботу. Вам, дорогі мої, що дивилися. Хай не міліє наше бажання пригадувати миті, спогади про які викликають мрійливу усмішку, а по венам проходить електричний струм, що змушує виструнчитися і повірити, що все можливо. І з вами була Вікторія Лещенко. Бувайте!